Зараз я е, займаюся тим, що шукаю військовим машини. Но попадаються такі машини, я вам скажу. Мені здається, я допомагаю більше людям, які продають ці машини. Ну, я ж коли від'їжджаю на цій машині, я ж в дзеркалі заднього виду бачу, що він танцює з моїми грошима. У мене є машина, яка ремонтується три місяці, уявляєте? Три, сука, місяці. Війна, шість місяців, у мене три місяці ремонтується машина. І я не знаю, коли вона поїде. І коли я купував цю машину, мені е, продавець типу каже: Паша, це хороша машина, вона вже бачила війну. Я ж подумав, що це про нашу війну. Я приїхав на С Т О, вони кажуть, походу Афган. Якщо нашу війну, то походу ця машина бачила десь з озера виглядала на нашу війну. І ладно я, випускник автотранспортного технікуму, який за чотири роки зрозумів тільки, що пиво з вином не мішається, і все! Так я взяв з собою, щоб вибрати цю машину, ректора автотранспортного технікуму. Ви представляєте? Ну, кого? Я, мені здавалось, я перестрахувався максимально. Кого ще треба було краще взяти? Він Дізеля? Ісуса? Порошенка? Вибачте за тавтологію. І цей ректор автотранспортного технікуму проїхав з Луцька, де ми її купляли, в Рівне. Я питаю, як машина? Він каже, машина супер, один раз заглохла на горбку, бензин закінчився. Я питаю на С Т О, як машина? Вони кажуть, немає першої, другої, третьої передачі, машині пізда.